Вітаю! Я підготував для вас найцікавіші новини зі світу боксу за останні два тижні. В сьогоднішньому випуску ви дізнаєтесь, який бій було обрано найкращим за дві тисячі двадцять третій рік, з ким та коли проведе свій наступний бій Джошуа та інші цікаві новини. Я починаю, а ви швиденько поставте вподобайку та підпишіться на канал. Після рясних порцій всебічного оптимізму, як від самих боксерів, так і від промоутерів, поєдинок між американськими суперлегковаговиками Девіном Хейні і Райаном Гарсією, попередньо запланований на березень, знято з повістки. Сьогодні Гарсія написав у соцмережі, що його бій з Девіном мертвий, а новий пріоритет Райана – поєдинок проти чемпіона дабл ю бі ей у відпустці Роналдо Ромеро. Я повідомив свою команду, що йду іншим маршрутом. Мій намір зараз битися з Роландо Ромеро. Молюсь, щоб моя команда підтримала моє рішення. Оскар де ла Хойя зробить цей бій можливим. Більший бій, більший бізнес. Цікаво відзначити, що за останні двадцять чотири години Гарсія також повідомив про народження першого сина, а також спільне з дружиною рішення подати на розлучення. Якщо Райану народила сина не його дружина, а якась інша дівчина, то цілком зрозуміле рішення. Реакція Хейні не забарилася. «Ніколи більше не згадуй моє ім'я, сосунок», сказав Девін. На розігріві перед поєдинком Джошуа Нганну можуть побитися Вайлдер з тимчасовим чемпіоном за версією дабл ю бі о з китайським здоров'яком Джаном Чжілеї. Я з розкритими обіймами прийму цей бій. Вважаю, що це буде величезним успіхом для боксу. Що тут думати, Деонтей? Давай зробимо це, сказав Джан в інтерв'ю Boxing News. Чинний володар регулярного титулу дабл ю бі ей у легкій вазі Джервонта Девіс пішов на кардинальні зміни у житті. Як повідомляє Boxing Kingdom, непереможний американський боксер прийняв іслам. Окрім того, двадцятидев'ятирічний спортсмен узяв собі інше ім'я. Тепер його звуть Абдул Вахід. Таким чином, американець пішов стопами свого легендарного співвітчизника Мухаммеда Алі, який був Касіусом Клеєм, але змінив ім'я після прийняття ісламу. Найкращим протистоянням дві тисячі двадцять третього року визнано поєдинок між українським боксером Сергієм Дерев'янченком та мексиканцем Хеймі Мунгії. У червні Дерев'янченко у дуже напруженому протистоянні програв Мунгії одноголосним рішенням суддів в бою за вакантний пояс дабл ю бі сі Silver у другій середній вазі. У дванадцятому раунді Сергій побував у нокдауні, це й вирішило подальшу долю поєдинку. Усі судді віддали перемогу Мунгії сто п'ятнадцять сто дванадцять та двічі сто чотирнадцять сто тринадцять. Якщо ще не подивилися цей двобій, то рекомендую до перегляду.
Еді Гірн, промоутер Ентоні Джошуа, заявив, що екс-чемпіон битиметься дев'ятого березня і його суперником стане Френсіс Нганну. Поєдинок планується десятираундовим, а офіційне оголошення двобою пройде п'ятнадцятого січня під час спільної прес-конференції в Лондоні. Свій дебютний бій в боксі Нганну провів двадцять восьмого жовтня минулого року, коли ледве не виграв у Тайсона Ф'юрі. Водночас Джошуа спромігся тогоріч на серію переможних двобоїв, перемігши Франкліна, Геленіуса і Валіна. Два останніх поєдинки завершив достроково. Мегафайту з Деонтеєм Вайлдером, схоже, не буде, після того, як американець сенсаційно поступився Джозефу Паркеру в грудні місяці. На цьому я завершую цей випуск. Дякую і до зустрічі.